І так, настав той самий день Ікс. Я ставлю брекети.
Скільки ти часу брекети хотіла взагалі?
11 років. Мені здається, я пойму тоді, коли вже побачу брекети на своїх зубах.
Здорово!
Для мене це був найочікуваніший день. Я чекала цього моменту 11 років і хочу поділитись з вами кожним моментом цієї процедури. Найважливішим в установці брекетів мені була клініка, тож обирала я її довго. І обрала я саме Перлину, пояснюю чому. Мені була важлива стерильність, якість, а також відповідальність лікарів. Ціни мене просто вразили, максимально приємні. Розкажу трошки про саму процедуру. Спочатку перед установкою брекетів мені почистили зуби. Далі нанесли такий синенький гель, який робить твою поверхню зубів матовими для того, щоб брекети тримались надійно. Далі нанесли спеціальний клей, ну і почали фіксувати самі брекети.
Зуби будуть такі.
Що хочу сказати від себе, процедура максимально безболісна, тож можете не боятись. Відчуття були такі, ніби мені просто доторкаються пальчиками до зубів. Ну і тут не встигла я навіть кліпнути, а брекети вже на моїх зубах. Наступним етапом ортодонт пояснила мені, як слідкувати за брекетами, так як при установці гігієна стає тяжчою і потрібно слідкувати набагато ретельніше.
Яй.
Початок покладемо буде. Так зустрічатись, прошу.
І так.
Це не больно. Я нічого не відчувала, взагалі, абсолютно нічого не відчувала.
Так, ну і по цьому довольному личику, я думаю, ви маєте розуміти, якщо ви захочете ставити брекети, знаєте, куди йти. Куди йти?
Треба йти в Перлину.
Let's go.